Котра година? 21:26. Котра година? А, давай, на. Котра година? Вже годину стоїмо і запускаємо і проводжаємо поїзда. О, годину поїзда. За поїздами дивимося. Машиністом буде. О, де поїзд?
Ой, ой.
Де поїзд? Дивись на поїзд, де поїзд?
Ой.
А ну за єло зайшов, давай за єло, Данилко. Яке піаніно везе, видиш? О, все, вже поїзда. Вже 10-й поїзд, певне. Йдемо додому. Йдемо додому, Данилко. Чихне, би я не йшов додому, таке. Давай пока, поїзд. Стоп, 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 стоп. Посморт їде поїзд. Посморт. 26.05.2007. Там є поїзд, дивіться на поїзд. На.
Ой, ой.
Ой, поїзд там є.
Ой, є.
Що ти знімаєш там?
Поїзд.
Аби було видно поїзд, давай. Ось таке, ура.
Ой, я.
М? Йдемо додому. Ходи нам додому, синок. Не хоче, тягне мене. Там. Ні, лиш не додому. Лиш не додому. Пів десята. Пів десята. Наступний коли у нас поїзд? 28, 21:40. Ще цей відправимо. А там. Що, пока, поїзд, поїзд спить, Данюль. Данилко, пока поїзд, бай поїзд. Поїзд вже паця, йдемо додому. Поїзд паця, Данюль. Йдемо додому, так? Йдемо додому. Пока, поїзд, goodbye. Треба попросити. Ні, ні, там, там, там. Ходи сюди, на, ходи, Данюль, ходи. Ходи бігом. Ходи додому. Йдемо додому, ходи. Бігом, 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 бігом. Ура! Все, побіг. Ого, зараз буде крику. Йдемо додому, ходи. Там мама вдома є. Ходи. Полетів м'ячик. Зараз Бібі переїде м'ячик твій. Іди бери. Іди, бо Бібі м'ячик поїде.
Все, пока, м'ячик. Пока, м'ячик. Дивись, що ти м'ячик забрала. Пока, м'ячик. Дура, блін. Копну би зараз, бля. Бібі, а ну тікай, геть, блін, буду. Йдемо додому, ходи. Ні, нема, все, пока. Дай ручку, ходи додому, йдемо.